Плести собі з камінцем. Такий цікавий браслетик. 200 гривень такий. Є отакий патріотичний гарний. Котячим оком. Жовто-блакитний. Теж на майстер-класі в Ютубі є, там на стрімі, по-моєму, ми плели. Якщо цікаво, можете підписуватися на Ютуб. Там є багато плейлистів з різними, як робити різні прикраси з бісеру, з натуральних каменів, браслетики плести. Є соколине око. Такі от браслетики по 150 гривень з одним камінцем. Шамбала браслетик. Такий соколине око. Аметист з аметистом. Такий от гарний також браслетик. Дякую всім за вподобаєчки, хто не забуває ставити. Так, є ще отакий прозорий лабрадор. Тут ірізація в кожній бусині. 5, тут скільки? 4-5 мм бусинки. Такий браслетик з такого 250. Але тут ірізація, такі от класні прозорі бусинки в кожній бусинці. От, бачите, синім таким переливається лабрадор. Лабрадори не всіх є, не всі такі прозорі. Не завжди попадається. Отакі от є нефрит, 184 мм бусинки, нефритовий браслетик. До нього ще такі от сережечки, можна такі от сережки є нефритові. О, ми з вами вже 2000 вподобайок набрали, да, в Тіктоці? Всім дякую за вподобайки, хто ділиться трансляцією. Так, це у нас місячний камінь гарний. Такий, це у нас місячний камінь. Штучний це місячний камінь, 180 гривень з такого штучного. Є ще справжній місячний камінь. Це справжній місячний камінець, гранений. 220 гривень такий браслетик. От він переливається, такі гранені, грані цікаві.
Так, потім є з котячого ока, котяче око браслетик. 4 мм, 180 гривень. Котяче око. Потім аквамарин, теж гранений, отакий от цікавий аквамарин. 220 гривень. Цікаві такі гранені бусинки. Є теж браслетик з такого, це у нас смарагдовий нефрит називається. Смарагдовий нефрит. Такі зелені бусинки. Є ще отакий от рубін. Такі грані цікаві. Є гранат. Можливо, комусь цікавить бусинки 4 мм гранат. Більше, ну, можна краще роздивитися в відео моїх, так що підписуйтесь на TikTok сторінку, на YouTube. Там в шортсах, в маленьких коротких відео, можливо, більш краще можна роздивитися собі, бо стрім зараз, ну, якби закінчиться, і на стрімі, можливо, ну так, не дуже найкраща якість роздивитися бусинки. А в самому там, ну, в самому профілі я намагаюсь краще знімати, щоб можна було краще роздивитися бусинки. Отакі тут у нас аквамарин, рожевий кварц, сердолік, гірський кришталь. Теж такі цікаві браслетики. 8 мм бусинки. Така от краса.